Jeep Cherokee – ім'я, яке знають навіть ті, хто ніколи не їздив на позашляховиках. Його історія почалася ще далекого 1974 року, і з того часу модель встигла пройти через різні епохи та образи. Від культового квадратного XJ, який досі вважається символом справжнього джипа, до сучаснішого і навіть трохи спірного KL. Але який би вигляд не приймав Cherokee, він залишався в ДНК марки. Автомобіль умів поєднувати практичність міського кросовера та справжній позашляховий характер. Щоправда, у лютому 23-го року виробництво п'ятого покоління зупинили, і тоді здавалося, що історію Cherokee поставлено на паузу. Але пауза виявилася недовгою. Stellantis, куди входить марка Jeep, вирішив повернути легенду, і тепер ми зустрічаємо новий Jeep Cherokee 2026 модельного року. І тут важливо, він не копіює попередні версії, а починає все з чистого листа. Новий вигляд, гібридна установка, більше потужності та свіжа платформа. Cherokee став сучаснішим і технологічнішим, зберігши при цьому позашляхову основу. Цікаво, що, незважаючи на звичайну тенденцію нових поколінь автомобілів ставати дорожче, новий Cherokee виявився навіть доступнішим, ніж його попередник. Базова версія стартує від трохи менше 37 тисяч доларів, це приблизно на 2300 доларів дешевше, хоча минуло вже 3 роки і машина отримала масу змін. Після трирічної перерви Jeep Cherokee повертається і робить це в абсолютно новому вигляді. Виробник каже, що кросовер переосмислений з нуля, і за відчуттями це справді так. Забудьте про оптичні лінії попереднього покоління, тепер кросовер виглядає більш брутально та впевнено, з прямими гранями та квадратною передньою частиною. Дизайнери черпали натхнення у класичних позашляховиках 50-х років, але при цьому змогли надати автомобілю сучасних рис. Центральний елемент – широкі вертикальні решітки радіатора з сімома прорізами, які стали справжньою візитною карткою марки Jeep. Спереду – квадратні світлодіодні фари з уподібними акцентами денних ходових вогнів, а ззаду – нестандартна форма ліхтарів. Загалом профіль автомобіля став квадратнішим, ніякої зайвої плавності, все строго і лаконічно. Практичні деталі теж не забули. Рейлінги на даху входять у стандартну комплектацію, а двопанельний люк доступний як опція. Кросовер оснащується 18-дюймовими дисками, а для більш дорогої версії Overland передбачені 20-дюймові.
Порівняно з попереднім поколінням новий Cherokee помітно додав у розмірах. Довжина тепер 4778 мм, це плюс 127 мм, ширина зросла на 38 мм і досягла 1897, висота збільшилася на 33 мм і становить 1715. А ось колісна база підросла одразу на 163 мм до 2870. Кліренс 203 мм, а кути в'їзду та з'їзду 19,6 та 29,4 градуси відповідно, кут рампи 18,8 градусів. Ці зміни не тільки візуально роблять Cherokee більш солідним, а й відображаються на практичності. Об'єм багажника за другим рядом виріс до 963 літрів, якщо вантажити до стелі, майже на третину більше, ніж у попередньої версії. А якщо скласти заднє сидіння, простір збільшується до 1926 літрів. Нове покоління створено на платформі STLA Large, що відкриває для бренду простір для експериментів. У майбутньому можуть з'явитися версії з ДВЗ, гібриди і навіть повністю електричні моделі. Але поки що на ринок виходить лише один варіант силової установки – 1,6-літровий турбований чотирициліндровий двигун у парі з двома електромоторами та безступеневою трансмісією. Енергію їм забезпечує літій-іонний акумулятор ємністю 1 кВт годину, розташований акуратно під заднім пасажирським сидінням. Загальна віддача цієї гібридної системи 210 сил і 312 ньютон-метр крутного моменту. Для порівняння, базова версія попереднього покоління мала лише 180 сил. Jeep обіцяє середню витрату приблизно 6,2 літри на 100 кілометрів, майже вдвічі економічніша за старий Cherokee, який у кращому випадку споживав до 10 літрів. За даними виробника, покращений гібрид дозволяє проїжджати понад 800 кілометрів без дозаправки, тоді як у попередній моделі запас ходу складав близько 600 кілометрів. І це при тому, що новинка здатна тягнути причіп масою до 1600 кілограм. Для такого кросовера показники дуже гідні. Новинка отримала рекуперативну гальмівну систему. При гальмуванні та русі накатом кінетична енергія перетворюється на електричну. На низьких швидкостях можна спокійно їздити тільки електромотором, а бензиновий двигун підключається, коли потрібна швидкість або додаткова потужність. Всі моделі оснащені повним приводом Active Drive з можливістю відключення задньої осі та вибору режимів руху.
Ефективність та практичність стали основою для інтер'єру нового Jeep Cherokee. Передня панель виглядає сучасно та одночасно зручно. Центральний 12- і 3-дюймовий дисплей інформаційно-розважальної системи працює на фірмовій операційній системі Uconnect 5, підтримує бездротове підключення смартфонів та оновлення по повітрю. Поруч 10- і 3-дюймова цифрова панель приладів. Під центральним екраном розмістили сенсорні кнопки для керування кліматом, а центральна консоль отримала перероблений дизайн. Кнопки вибору режимів руху зміщені вліво та встановили новий поворотний селектор замість класичного перемикача передач. Кросовер пропонує чотири варіанти обробки салону – від практичних екологічних тканин до стильної штучної шкіри капрі. Передні сидіння мають підігрів, а за окрему плату доступні підігрів задніх сидінь та керма, а також вентиляція передніх сидінь. Для тих, хто любить технології, є віртуальний помічник Alexa, цифрове дзеркало заднього виду, а також 360-градусна камера з ширококутним оглядом спереду, зручно паркуватися і бачити все навколо. І, звісно, для меломанів передбачено преміальну аудіосистему Alpine. Навіть у базовій версії новий кросовер вже оснащений доволі продвинутим набором помічників для водія. Тут є адаптивний круїз-контроль другого рівня, який сам підлаштовує швидкість і дистанцію до машин, що їдуть попереду, автоматичне екстрене гальмування з виявленням пішоходів і велосипедистів, допомога при русі на перехресті, моніторинг сліпих зон і контроль сонливості водія. А також передбачено помічника при паркуванні ззаду з автоматичним екстреним гальмуванням. Новий Jeep Cherokee готується до виходу на ринок Америки вже наприкінці цього року. Автомобіль буде доступний у чотирьох комплектаціях. Стартова ціна обіцяє бути трохи нижчою за 37 тисяч доларів, але є нюанс. Базова версія з'явиться на ринку трохи пізніше, орієнтовно на початку 2026 року. Насамперед для замовлень будуть доступні дорожчі комплектації. Limited коштуватиме 42,5 тисячі доларів, а топовий Overland – майже 46 тисяч доларів. Отже, Jeep Cherokee повертається. Але це вже не просто старий знайомий, це сучасний, гібридний та технологічний кросовер, який примудряється бути практичним у місті, потужним на трасі та впевненим у бруді. Він більший, економічніший, технологічніший і при цьому доступніший, рідкісний випадок, коли еволюція йде не за рахунок ціни. Зрештою, новий Jeep Cherokee – це автомобіль, який може бути і практичним, і яскравим, і водночас трохи зухвалим. І, чесно кажучи, це один із тих рідкісних випадків, коли хочеться сказати «так, ось це справжній кросовер».
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.